Шановні друзі, шановні телеглядачі мого каналу, ось ми сьогодні, не я, не я, а ось, ось ці дівчата. Ось раз, одна. Ірочка, представся.
Дуже гарні. Ірина Захарчук, село Буша.
Просто супер, просто супер. А ви як вас звати?
Олена Сокровищук.
Ось вони за свої гроші сьогодні, тільки що на моїх очах, закупили оцю велен... велике ящище оцієї продукції, дуже потрібно на фронт. І зараз ми по моєму промокоду його відправимо. У мене немає слів, щоб висловити цим дівчатам. Моїм колегам, я вже їх по-інакшому не, не називаю, бо це вже не перший випадок, вони з Буші Ямпільського району. Свою вдячність велику за патріотизм і допомогу. Ірочка, ну, передай колективу і людям своїм. Всього все.
Великий привіт від заповідника Буша всій Україні, всім нашим бійцям. Хай тримаються, ми будемо їм цьому допомагати. Дякую вам.
Гарні слова.
Слава Україні!
Героям слава.